Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив програми «Тясмин». Позачергова сесія міської ради розподілила 5 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету на потреби міста. Хвилиною мовчання депутати та присутні вшанували пам'ять жертв Голодомору в Україні. Міський голова Вадим Решетняк закрив друге пленарне засідання 44-ї сесії. Та під його головуванням відбулася позачергова 45-та сесія міської ради. На її розгляд було винесено 5 питань, які розглядалися в депутатських комісіях, та 4 додаткових. Серед основних – про внесення змін до міського бюджету та про виконання бюджету міста за 9 місяців цього року. Доповідала з цих питань начальник міського фінансового управління Галина Сватко. Вона зазначила, що надійшло 5 мільйонів гривень субвенції з держбюджету і детально розповіла, на які саме управління буде виділено ці кошти. Депутати підтримали зміни до бюджету, але у виступах багатьох обранців звучало єдине: перед сесіями депутатський корпус повинен краще інформуватися про обговорення питань порядку денного. За кошти міського бюджету на об'єктах освітньої та культурної інфраструктури виконано значний обсяг робіт, зокрема ремонтних. Відремонтовані приміщення, оновлені фасади, встановлені євровікна та значний обсяг виконаних інших робіт засвідчують турботу міської влади про наймолодших смілян та результативну співпрацю керівництва Сміли з педагогічними та батьківськими колективами.
Піклування про добробут мешканців нашого міста – найголовніше питання діяльності нашої влади та, зокрема, мера нашого міста Вадима Володимировича Решетняка. Він дбає про найменших наших мешканців, це учнів шкіл. Зокрема, в цьому році під час осінніх канікул було замінено 32 віконних блоки у нашому закладі.
Зараз оновлюється фасад школи з вулиці Свердлова. Це продовження ремонту, який розпочали минулого року.
В нашому закладі капітально відремонтовані туалети внутрішні, також спортивний зал.
Минулого року до 75-річчя дошкільного навчального закладу номер 2 міська влада пообіцяла замінити старі віконні блоки і свою обіцянку керівники міста виконали. Цього року замінено на нові склопакети 29 віконних блоків. Зараз спеціалісти завершують робити відкоси.
Ми дуже вдячні, що міська влада турбується про майбутніх смілян, про маленьких дошкільнят нашого садочка. Ми знаємо, що тепер зима ця буде нам тепліша.
Школа номер 10 – одна з найстаріших у місті, а тому система теплопостачання, внутрішні магістралі були вже морально і фізично зношені. Через часті пориви виникла необхідність їх капітального ремонту.
Із фонду розвитку було виділено 281 тисяча Гривнів на капітальний ремонт системи теплопостачання.
У триповерховому корпусі замінено 9 стояків і завершується монтаж системи теплопостачання в шкільній майстерні. Зараз навколо парку встановлюється паркан. На його виготовлення було використано мінімальні кошти – близько 300 тисяч гривень.
Проект дуже економний. На нього було закладено мінімальна кількість матеріалу, щоб він був не занадто дорогий.
Паркан буде встановлено з трьох сторін – вздовж школи номер 3 колегіуму, вулиці Черкаської та костьолу. Його проект виконало архітектурне бюро, підрядник – смілянська фірма «Укрромбуд».
Другим етапом буде виготовлення проектної документації на центральну частину огорожі парку.
Ми вдячні нашому меру Вадиму Володимировичу Решетняку за чудовий парк, в якому приємно відпочивати. Ми вдячні, що вже поставлений забор, який також буде охороняти і нашу школу.
Вже неодноразово в міському парку культури та відпочинку завдавали шкоди ті, хто приходить сюди відпочити. А потім, як кажуть, лихий поплутав. Щоб запобігти таким випадкам, тут встановлено відеоспостереження. За допомогою камери приховане стає явним. Директор парку Наталія Ястребова розповідає, що завдяки відеоспостереженню вдалося виявити порушника, який, прогулюючись нічною алеєю, зламав дерево.
Ще знову таку відіграє роль. Ми відсліджуємо.
Тепер хлопець шкодує про свої дії.
Вибачаюсь перед цим містом за те, що я накоїв, і посажу три нові туї, щоб, ну, як сказати, возмістити свій ущерб.
На жаль, випадки руйнування та крадіжок статуй або зелених насаджень не поодинокі. Нещодавно камери знову зафіксували порушників порядку. Вони порізали банер.
Дорогі сміляни, ми просимо у вас вибачення за те, що ми порізали банер в парку. Вибачте нас, будь ласка.
Просимо вибачення перед усіма за те, що порізали банер, і за фонтан теж. Більше не буде такого.
На цих кадрах ви бачите, як хулігани збивають та крадуть статую. Якщо хтось упізнав зловмисників, зателефонуйте у міліцію чи у дирекцію парку. Відеоспостереження працює в режимі запису і цілодобово відстежує ситуацію в парку. А ми давайте разом берегти те, що вже є. Що вважати місцями загального користування та яким чином нараховують за них оплату? Роз'яснення цих та інших питань далі у сюжеті з підприємства «Сміла Енергоінвест». Як і в будь-якій оселі, у багатоповерхівках поряд із житловими є додаткові приміщення, а саме сходові клітки, вестибюлі, шахти, машини ліфтів, сміттєкамери, підвали, горища та колясочні. Це місця загального користування. Вони нерідко стають предметом суперечок, коли йдеться про те, хто і скільки повинен за них платити і чи платити взагалі. Питання в першу чергу виникають у мешканців, які встановили індивідуальні системи опалення.
Виникає питання у многих людей, что в нашем під'їзді відсутні батареї, разбиты вікна, мы этой послугой не пользуемся, а нам приходит нарахування.
Я хотел бы сказать, что оплата за места загального користування не нами придумана, а есть методика Кабинета министров. Согласно этой методике, для кожной серии будинків есть розрахунок.
На підприємстві «Сміла Енергоінвест» пояснили, що до розрахунку оплати за місця загального користування не включається площа підвалів та горищ. При розрахунку загальної кількості теплоти, спожитої на опалення місць загального користування у багатоквартирних будинках та визначення плати за їх опалення, площа місць загального користування визначається на рівні поверху. Коефіцієнт теплових витрат розраховується для кожного окремо взятого будинку.
Первое, розрахунок идет на тепловые втраты в подъезде через те конструкции, которые имеют по проекту свои отличительные особенности у кожного будинку. У одного капитальная стена имеет разграничение с подъездом, и из квартир тоже толщина стен такая, что не проводит тепловую энергию. Там батареи опалення, элементы опалення розраховані з первого по п'ятий поверх. Такі будинки є. В других будинках толщина внутренних стен, выходящих с квартиры, меньше и має теплопроводность, и определенная тепловая энергия втрачається на обогрев під'їзду, тех элементов конструкции и технологических пристроїв, которые есть, тобто ліфтовое обладнання, где дев'ятиповерхові будинки. В общем, конструктивно кожен будинок має теплові трати в під'їзді. Друге, теплові трати, которые идут от трубопроводов расподельчих по подвальному приміщенню. Вот эти теплові втрати, в общем, на будинок виводяться коефіцієнтом теплових втрат і рахується, скільки на кожну квартиру приходиться частка оплати.
Підприємство «Сміла Енергоінвест» провело технічний аудит кожного будинку в Смілі.
В під'їздах розбиті вікна, двері частково не утеплені, батареї під'їзні, як люди говорять, от саме демонтовані, перевірка показує.
З 1 лютого 2013 року підприємство знизило нарахування за місця загального користування.
Сегодня мы нараховуємо за МЗК тільки теплові втрати розподільчими трубопроводами, которые проходят по подвальному приміщенню, і которые фактично набагато більше розрахункових, но мы берем нормированную цифру, и все, наверное, у кого индивидуальное опалення, заметили, что с 1 февраля в цикликах сумма стоит набагато меньше. Это не перерахован коэффициент згідно какого-то новой там постанови, що это те, що наше підприємство львиную часть оплаты за теплові втрати взяло на свої збитки.
А варто пам'ятати, що опалення місць загального користування додає тепла квартирам і під'їздам, запобігає утворенню тріщин у житлових будинках, впливає на справність ліфтів. Місця загального користування є невід'ємною частиною багатоповерхівки. Ці додаткові приміщення разом з квартирами є наш спільний дім, турбуватися про який обов'язок кожного.
Більше 2,5 тисяч смілянських школярів долучилися до міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Учні, які стали переможцями у своїх школах, взяли участь у другому міському етапі конкурсу. Він відбувся у школі номер 1 16 листопада. Після урочистого відкриття 159 учнів з 3 по 11 клас включно сіли за парти, щоб продемонструвати свої знання і вибороти право на подальшу участь у конкурсі. 29 юних знавців мови стали призерами. Найвищі бали і, відповідно, перемогу отримали восьмеро. Вони представлятимуть Смілу, її освіту та учнівську молодь на обласному рівні. 100 років виповнилося Олександрі Кузьмівні Яровій. У святковий день ювілярка зустрічала багато гостей. Олександру Кузьмівну вітальною листівкою привітав президент України. Найкращі побажання особисто висловили представники міської влади, ветеранської організації, управління праці та соціального захисту, ради квартальних комітетів, зокрема і 16-го, де мешкає ювілярка, та інші присутні. Усі ці люди прийшли вклонитися життєвій мудрості столітньої жінки, висловити повагу за багаторічну працю, терпіння, активну життєву позицію. Народилася ювілярка в селі Ковалиха в багатодітній сім'ї. Згодом оселилася з чоловіком у Смілі. У неї двоє дітей, двоє онуків, двоє правнуків і правнучка. Живе Олександра Кузьмівна оточена теплом і турботою рідних, має чудову пам'ять. У свій 100-й день народження жінка раділа своїм гостям і щиро дякувала усім, хто завітав до неї. Таким побачили тиждень, що минає, журналісти програми «Тясмин». До зустрічі наступної суботи.